Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний запечений болгарський перчик на зиму. Він настільки добрий, що ви навіть не уявляєте. Його можна використовувати як окрему закуску, як для бутербродів, до рису дуже смачний, до м'яса, а заливку можна використовувати як заправку до салата та маринад. Нам знадобляться перчики. Друзі, це просто якесь свято осені. Подивіться, які кольори. Червоні, жовті, дивіться, і довгі. Головна умова, щоб перчики в нас були м'ясисті. Ось такий мінімальний набір спецій. Друзі, дивіться, лавровий листочок – це наш власний, ми виростили вдома. Якщо ви не відчували цей аромат, ви навіть не можете собі уявити, який він класний. Він геть не зрівняється з тим, що продають нам в магазині. Я зроблю окреме відео. Сіль, цукор та оцет. Всі пропорції я вкажу в описі до відео. Рафінована олія нам знадобиться як одразу, так і потім для приготування маринаду. І, звичайно, стерилізовані баночки та кришечки. Все, можемо приступати. Деко нам потрібно застелити фольгою. Наливаємо у руки трохи олії. Так робимо і обмазуємо ретельно кожен перчик. Це ми робимо для того, щоб у нас потім легко знялася шкірочка. Обмазавши всі перчики, ставимо їх у духовку десь на 200 градусів хвилин на 20. Зазвичай я перчики не перевертаю. Як поклала, так вони і печуться, пробую, щоб вони пропеклися, були м'якенькі. Але якщо ви знаєте, що у вас духовка з однієї сторони більш припікає, тому можете перевертати. Дивіться вже по своїй духовці.
Друзі, дивіться, я вийняла перчик, перевернула його, і ось саме такого ефекту ми з вами хотіли досягти, щоб він був такий прижарений. Ви не думайте, що він спечеться, всередині. От якраз з такого перчику буде добре зніматися шкірочка, бачите? Якщо у вас є бажання, ви можете під час його жарки в духовці перевертати, щоб він з усіх сторін був отакий. А якщо, я зазвичай не роблю, запікаю з однієї сторони і цього достатньо. Ось так він виглядає, дуже класно.
Все, накриваємо наші перчики фольгою, ось дивіться, закутали їх. І залишаємо їх упріти доти, доки вони не стануть такої температури, що вам комфортно буде їх тримати в руках. Все, чекаємо. Ще можна отак зверху фольги прикривати рушничком, але так він буде довше у вас вичахати. Але легше зніматися шкірка, тож обирайте і робіть на свій розсуд. Перчики наші вже можна брати руками, дивіться, вони будуть дуже гарно чиститись. Так ми відріваємо і чистимо їх. Дивіться, я кладу їх в миску і ось так розрізаю вздовж.
І у той сік, що всередині перчика, я виливаю, там буде з кожного перчика потрошку, і потім ми його теж використаємо в маринад. Чищений перчик я дрібно не кришу, я розрізаю його на 4, 6, чи 8 частин. Якщо геть здорова перчина, то на 8 частин. Я не люблю, коли дрібно кришений він. Завдяки тому, що ми перчик змазали перед запіканням олією, він у нас чиститься дуже швидко, дуже класно, тому не переживайте. У миску з почищеними нашими перчиками, там дивіться, соку скільки, додаємо сіль. Пропорції я вкажу в описі до відео. Цукор, оцет, дрібненько кришений чесничок. Ось так. Зверху виливаємо олію, перемішуємо і даємо трошки настоятися хвилин 5-10 для об'єднання смаків. Поки салат настоюється, на дно баночки кладемо лавровий листочок, духмяний перчик, суцвіття гвоздички невеличке і відправляємо наші перчики. Заповнюємо доверху і заливаємо зверху юшкою, яка у нас утворилась. Утрамбовуємо ложкою так щільненько, щоб більше влізло. І можемо ось так шпажкою повипускати повітря. Прикриваємо ось так кришечками і ставимо на стерилізацію на 20 хвилин від закипання. Якщо ви хочете частину салату залишити їсти одразу, то додавайте в миску одразу лавровий листочок, 2 перчики і гвоздичку невеличку. Через 20 хвилин закручуємо кришечками, накриваємо тепленьким рушничком і чекаємо, поки вони вичахнуть до кімнатної температури. Все готово, дуже легко і просто і смачно.